Сьогодні зранку окупанти вчергове нанесли підступний і підлий ракетний удар балістикою по Києву, в результаті якого, як завжди, постраждала цивільна інфраструктура і звичайні мирні мешканці міста. Це все сталося після вчорашньої прес-конференції кривавого кремлівського хуйла, в якій він цинічно викликав країни Заходу на поєдинок, в якому він мав би нібито запустити по Києву свій славнозвісний орешник, а ПВО західних країн мало би відбивати цю атаку. Зрозуміло, що кремлівський карлик озвучував це, аби підняти хоч якось свій розтоптане своє его після ударів в спину в Сірії, після провалів на Курщині і так далі. Він піднімав свій статус перед своїм зазомбованим населенням і певним чином намагався провокувати Захід. Але в підсумку, як виявилося, він спровокував особу, яка перебуває на посаді президента України. Цього нікчему із психікою і поведінкою підлітка, закомплексованого і неврівноваженого, який замість того, аби до повномасштабного вторгнення зробити все, аби країна була готова власними силами відбивати ракетні удари, наносити удари у відповідь, він знищував програму ПВО, він знищував і знищив ракетні програми. Під час вже повномасштабного вторгнення також нічого, окрім ляпання язиком, з досягнень я не можу згадати в обороні країни з його боку. Лише корупція, скандали, мародерство, кумівство. І я погоджуюсь з його словами, що Путін, як і все його оточення, отморозки, що Путін довбойоб, але знаючи хвору психіку цього лисого недоросля в Кремлі, знаючи його реакцію на особисті образи, і повторюю, не маючи за душею ніяких власних досягнень, аби країна самостійно могла захищатися і наносити удари у відповідь, отакі провокативні дії накладають на цього недоумка, який за трагічним збігом обставин є головнокомандувачем країни, накладають на нього також і особисту відповідальність за те, що сталося, і за те, що станеться в Україні. Ну, а Путін, звісно, довбойоб.